Я вас вітаю, мої дорогенькі близнюки. Для вас сьогодні розклад на грудень місяць 2025 року, останній місяць року, перший місяць <clears throat> зими. І ми подивимося, на що вам треба звернути увагу, як ви можете закінчити цей досить складний рік. Я сподіваюся, ви звернете увагу на підказки, які вам дасть Таро. І все тоді у вас буде чудово. А ми розпочинаємо і подивимося основну карту, яка буде керувати всім груднем місяцем. Отже, перша і основна карта. О, дивіться, світ! Ну, значить, в грудні завершите якийсь великий етап в чомусь. Я не знаю, в якій сфері вашого життя. Зараз далі будемо дивитися. Але старший аркан світ каже, що от двері в якесь минуле зачиняються, і тут же знов-таки відчиняються двері в майбутнє. Це коли завершується досить тривалий етап вашого життя. Це не день, не два, не місяць і не рік навіть. Це може бути 15 років, якщо хочете. От, і завжди зі знаком плюс ви завершуєте це все. Це може бути на нову роботу підете, новий статус у вас, може ви одружитеся, може у вас народиться дитинка, або онуки, або ще щось. От зміни чудові, такі, як і життя раніше таке, як колись було, вже не буде. Воно буде краще, звісно. І це дуже хороша карта. А тепер давайте звернемося до сфери роботи. Дві карти, одна основна, одна додаткова і основна карта. Помірність. Чудова карта каже, що ви на роботі завершуєте робочий рік в зоні комфорту. Спокійно, все добре, ніяких встрясок таких в кінці року буває. Знаєте, керівництво лютує, свариться, щось не доробили, щось не встигли. Все у вас прекрасно, все ви доробите, <laughs> все у вас вийде. От, ніякі катаклізми тут на роботі вам не світять. Чудово, здорово, але, звісно, тут і нової роботи не дуже видно, тому що спокій йде від початку до кінця грудня. Зараз ми додатково ще витягнемо карту. От. І ще ця карта каже, що ви особливо там перетруджуватися не будете, напрягатися або щось таке. Тобто будете робити своє, цілком спокійно, задоволено, і в колективі буде тиша, ніхто вас смикати не буде. І керівництво буде зайняте не до вас, напевно, що або щось таке. Давайте подивимося ще додаткову карту. І у нас додаткова карта Лицар жезлів. Спокійно, але роботи буде вистачати. Знаєте, ви просто своє робите. От. Цілком можливо, що будуть якісь такі речі, якщо в когось практикуються відрядження, то ви можете десь кудись поїхати, наприклад, так? От про щось там в кінці вже нарешті домовитись, відвести якісь документи, чи відвести якісь результати, щось таке і так далі, і так далі. Тобто вся от така от помірність буде дуже активна, така, знаєте, але вона буде комфортна. Ви будете рухатися, ви будете без всяких зусиль щось там собі працювати і так далі. І це буде от на такому високому рівні така планка, але досить врівноважено, без катаклізмів. Прекрасна така от карта, і вся ця пара карт дуже хороша. Так що з роботою все добре. Перейдемо до фінансів і ресурсів. Що ж тут по фінансам і ресурсам у вас? Тому що все-таки без них нікуди не дінешся. Дивіться, шістка кубків. Це така не зовсім фінансова карта, але цілком можливо, що ви можете вдатися до таких засобів заробляння грошей, які ви розглядали в минулому. От щось ви колись хотіли давно, от, в планах колись було, от, а нарешті ви згадаєте, що от тоді колись воно було недоречне, можливо, або не було як. І тепер ви можете повернутися до таких справ, до, може, якогось свого хобі, що колись давним-давно ви вміли гарно робити, а тепер вирішили, о, настав час. Або з'являться люди з минулого. Це цілком може бути запрошення заробити, можливо, не на повну ставку, бо ви на основній роботі у вас все добре. Ви можете піти на ту роботу, де ви були колись, підробляти, наприклад. Таке теж може бути. До вас можуть зателефонувати колеги які-небудь, де ви колись там працювали, і запропонувати. І ви можете собі от таким чином почати ще собі підробляти от такими речами. Цілком можливо, що якийсь старий борг повернуть люди з минулого. Ви давним-давно вже забули, і ті люди забули, а тут раптово ви можете отримати от з минулого якусь звістку, гроші якісь можуть повернути або щось таке. І додаткову карту подивимося зараз, що тут у вас по додатковому. Король жезлів. Дуже така енергійна, емоційна карта. От, і цілком можливо, що ця сама людина вам і поверне ті гроші. От, або з минулого, те, що ми казали, ось такий чоловік вогняної, можливо, стихії, це у нас хто? Овен, лев або стрілець. От. І запропонує, це людина енергійна, робоча така, все, і яка не тільки порадами допомагає, але й руками. Практично роботою допомагає, і ось така людина буде вам допомагати заробляти гроші, що дуже і дуже непогано. Перейдемо до позиції сім'я, особисте життя, родина. І подивимось, що тут у вас такого в основній карті. Ну, тут, бачите, повішений. Тут, чесно кажучи, справи зупиняться. Якісь справи, що ви хотіли, можливо, довести до кінця року, звести докупи, але поки що зависне якась ситуація. Можливо, ви не встигаєте доробити ремонт, не вистачає можливо, коштів, якихось, можливо, матеріалів, або майстри перекинулись на інший об'єкт, і ви мусите зачекати. От щось таке. Це перерва, можливо, в стосунках якихось, якщо ви ще не одружені, то може от щось зависнути. Або ви десь поїхали, або ваша майбутня друга половинка десь поїхала, щось таке. От, і треба цей період або перечекати, от, або для вирішення якихось питань, можливо, там по ремонту, я не знаю, наприклад. От, просто перевернутись от з голови на ноги, як у цієї людини, і просто дуже нестандартно подивитися на цю ситуацію. І ви можете знайти вирішення абсолютно нове, абсолютно, можливо, навіть здаватися, що це дивне рішення, але воно таки зможе вам допомогти. Додаткова карта. Зірка. Ой, клас! Ну, мрії збуваються, таке ви зрушите з місця ту ситуацію. Знайдете вихід, і круто буде. Тут, коли мрії збуваються. Це, знаєте, можливо, буде і на початку якась ситуація була зависла. Але зірка – це коли нарешті ви досягли свого, чого ви хотіли. І повертається, можливо, і кохана людина, і нарешті, можливо, і майстри повернулися доробити ремонт, ви встигаєте все. Знайшли відповідь, знайшли все. Тобто, от мрії якісь в цьому плані таки збудуться у вас в грудні місяці. Прекрасно. Тепер давайте подивимося, що у близнюків зі здоров'ям. Що ж у вас, на що звернути увагу. Отже, дивимося, що. Вісімка пентаклів. Ну, тут загрози здоров'ю немає. Але це дуже кропітка робота над своїм здоров'ям. Це покращення свого здоров'я, свого тіла, свого духу, коли хочете. Це така активна дуже праця, я вам скажу. І, можливо, ви в зал підете, на фітнес, залізо тягнути десь в залі, в качалці, ще десь. Це така робота кропітка і, ну, не те, щоб виснажлива, а потужна така. От. І ви будете знати, як. От, ви майстер, ви вже знаєте і навчилися багато чому. І очікуєте результат. Результати отримаєте прекрасні від того всього. Будете трудитись над своїм здоров'ям, і результати чудові будуть у вас. Тому що вісімка пентаклі це, ну, скажімо так, ресурси, це не тільки гроші, це і здоров'я. Тобто, от, заробите, зробите собі прекрасне здоров'я. Чудово. І порада від карт. Трійка кубків, ой-ой-ой, дивіться, яка краса. От, не забувайте відпочивати. Це карта свята, це карта якоїсь вечірки. Можливо, от на Новий рік, якщо там буває щось не вдається, буває щось, знаєте, то не домовились, то не до кінця, щось таке інше, вечірка буде. Зможете, не забудьте гарно відпочити, чи на Різдво, чи на Новий рік. От, І приємні розмови будуть, і, можливо, люди приємні зустрінуться. Не забувайте от трошечки розважитися і гарно провести час. Ось радить вам так Таро. Зараз я ще подивлюся три карти на несподіванку або сюрприз грудня місяця. Подивимося, що таке от несподіване. Три карти я викладу. Принц і принцеса жезлів. Ну, тут лицар жезлів, паж жезлів. І що тут у мене пише? Шістка, ні, вісімка пентаклів. Знову вісімка пентаклів – це праця, праця, праця і рух, рух, початок заробляння грошей, коли хочете, бо це все-таки грошова пентаклева карта. Можливо, ви будете знов-таки працювати над здоров'ям, те, що ми казали, але тут рух вперед. Рух вперед до матеріального. І ви стартанете в грудні, ваш шанс буде розпочати це все. От. Кому що треба, або на заробітках, або на своєму здоров'ю. Так що, близнюки, вирішуйте, що кому більш потрібне, шанси у вас будуть, ви зможете за це вхопитися і все це все зробити. Ось такий цікавий у вас розклад вийшов, шановні мої близнюки. Я вам бажаю прекрасно і достойно завершити рік. От, щоб ви вже в наступний переходили і без тягарів, і з легшим серцем, якщо це можливо, в прекрасному здоров'ї. Тому бережіть себе, шануйтеся. Якщо не важко, відпишіться, як у вас грудень пройде, як завершиться рік, а ми з вами вже в новому році зустрінемося. Тому я поки що прощаюся з вами і до зустрічі. Па-па!